Ви коли-небудь відчували, що життя готує вам іспит, до якого неможливо підготуватися? 2026 рік стане саме таким іспитом для трьох конкретних чисел народження. Якщо ви знайдете себе в цьому списку, ваше життя вже ніколи не буде таким, як раніше. Це не просто прогноз, це кармічна неминучість, яка стукає у ваші двері. У нумерології 2026 рік проходить під знаком трансформації, але для трьох дат ця трансформація буде радикальною. Перше число – це ті, хто народився 16 числа будь-якого місяця. У таро-нумерології це енергія вежі. Все, що було хитким, несправжнім або віджилим у вашому житті, зруйнується вщент у 2026-му, щоб звільнити місце для чогось грандіозного. Чи готові ви втратити старе, щоб знайти справжню долю? Друга дата – це 10 число. Для вас колесо фортуни зробить різкий оберт. Це рік неймовірних злетів, але тільки за умови, що ви перестанете плисти за течією. Якщо ви досі чекаєте слушного моменту, 2026 змусить вас діяти силою. Друзі, я бачу, як багато з вас зараз шукають відповіді. Перш ніж я назву третє, наймістичніше число, підпишіться на канал і поставте дзвіночок. Ваша активність допомагає мені ділитися цими знаннями з більшою кількістю людей. А зараз напишіть у коментарях ваше число народження. Я виберу декілька дат і зроблю для вас безкоштовний короткий розбір на наступний рік прямо тут, під відео. І нарешті третя дата. Чиє життя зміниться на 180 градусів – це 13 число. Багато хто боїться цієї цифри, але в 2026 році для вас вона стане символом відродження. Ви скинете стару шкіру, зміните професію, оточення, а можливо, і країну проживання. Це рік великої трансформації, якої не варто боятися, якщо ви до неї готові. Пам'ятайте, зміни – це завжди боляче лише тоді, коли ми їм чинимо опір. 2026 рік не хоче вас зламати, він хоче вас пробудити. Яке число у вас вийшло? Чекаю на ваші дати в коментарях. Побачимось у наступному розборі.